Днями в Україні оголосили вирок серійному вбивці, який позбавив життя щонайменше 11 жінок і чоловіків віком від 35 до 81 року. Своїх жертв громадянин Узбекистану душив і забивав камінням, у чому зізнався слідчим, сподіваючись на пом'якшення вироку. Така жорстокість забезпечила душогубу не лише довічне ув'язнення, а й місце у антирейтингу найкривавіших маньяків в історії України. Докладніше про решту з них далі. Підписуйтесь на наш канал. Андрій Чикатило. З 1978 по 1990 рік уродженець Сумщини Андрій Чикатило вбив понад півсотні людей. За різними оцінками, його жертвами стали від 53 до 65 жінок та дітей. Злочини Чикатила вирізнялись особливою жорстокістю і часто мали сексуальний характер. Маньяк забрав життя 21 хлопчика віком від 7 до 16 років, 14 дівчаток від 9 до 17 років, а також 17 жінок. Вбивство душогуб здійснював здебільшого на території сучасної Росії. В Україні його жертвами стали жителі Запорізької та Донецької областей. Також відомо про вбитих ним у Узбекистані. Чикатило називали скаженим звіром, ростовським різником, вбивцею з лісосмуги, громадянином Ікс і навіть сатаною. Пошуки маньяка тривали надто довго, а вбивства продовжувались, що жахало й обурювало громадян. Це підштовхувало слідчих до призначення цапів відбувайлів, аби заспокоїти населення. В результаті за злочини Чикатила суди встигли винести смертні вироки двом громадянам. Справжнього ж вбивцю стратили лише 14 лютого 1994 року. Анатолій Онопрієнко. На другому місці за кількістю жертв уродженець Житомирської області Анатолій Онопрієнко. З 1989 по 1996 роки він вбив щонайменше 52 людини. Втім, точна кількість його жертв, як і його мотиви, невідомі й до сьогодні. Маньяк вбивав цілі родини, за що його називали українським звіром, термінатором і громадянином О. За рішенням суду Онопрієнко отримав довічний термін і помер у в'язниці у 2013 році. Сергій Ткач. Уродженець Кемеровської області Сергій Ткач, якого також називали пологівським маньяком, був визнаний винним у вбивстві 37 осіб. Втім, сам він написав 107 явок з повинною. Злочини Ткач скоював у період з 1980 по 2005 роки. За десятки жорстоких зґвалтувань і вбивств дівчат та жінок його засудили в цілому до 4 довічних ув'язнень. Помер маньяк у в'язниці у 2018 році. Віктор Саєнко та Ігор Супрунюк, дніпропетровські маньяки, починали свій шлях із катувань та вбивств вуличних тварин. Потім почались крадіжки і озброєні напади на людей. У той період від рук 19-річних злочинців постраждало близько 50 осіб. Вже у 2007 році Саєнко і Супрунюк пішли далі, вбивши 21 людину. Наймолодший із жертв був 21 рік, а найстарший – 70. За спогадами друзів, душогуби часто говорили про намір вбити 40 людей, щоб стати кілерами. Натомість вони були засуджені до довічного ув'язнення і зараз продовжують відбувати покарання. Ігор Супрунюк у Дніпрі, а Віктор Саєнко у Кривому Розі. Сергій Довженко.
У період з 1999 по 2002 рік колишній оперативник поліції з Маріуполя Сергій Довженко вбив 19 людей. Серед його жертв були 12-річна дівчинка, 4 працівників МВС і один громадянин Югославії. За словами адвоката, після незаконного звільнення з органів Довженко неодноразово намагався повернутися на службу, однак йому категорично відмовляли. У відповідь він вирішив помститися колишнім колегам, одним відбираючи у них життя, решті знизивши показники розкриття злочинів, які сам же і скоював. Втім, за 3 роки Довженко все ж був затриманий і засуджений до довічного ув'язнення. Руслан Хамаров. З 2000 по 2003 рік уродженець Бердянська Руслан Хамаров вбив 11 жінок. Маньяк знайомився з жертвами в парках чи барах та запрошував до себе додому. Там він напував жінок горілкою, вступав з ними в статевий акт і вбивав за допомогою ножа або молотка. За свою жорстокість він отримав прізвисько «Бердянський маньяк» і був засуджений до довічного ув'язнення. Це канал Телеграф. З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Дональд Трамп наказав відбудувати острівну в'язницю, в якій відбував покарання сам Аль Капоне та усі найжорстокіші вбивці США минулого століття. Поки американці губляться у здогадках, кого туди саджатимуть тепер, Telegraf UA розповідає, що відомо про цю колонію і про причини її закриття понад 60 років тому. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. На своїй сторінці у соцмережі X Дональд Трамп звинуватив судову систему США у м'якості щодо злочинців і пообіцяв покласти край ситуації, коли серійні вбивці залишаються на свободі. Першим кроком до цього стало доручення Бюро в'язниць, Мін'юсту, ФБР і Міністерству внутрішньої безпеки відкрити повністю реконструйований і значно розширений Алькатрас. За задумом Трампа, у цій в'язниці будуть утримуватися найжорстокіші та найнебезпечніші злочинці Америки. Заробивши репутацію найнадійнішої в'язниці у США, сьогодні Алькатрас перебуває у вкрай плачевному стані. Протягом останніх 60 років заклад не виконував свої функції і працював виключно як музей. Його приміщення настільки зносилися, що навіть туристичне відвідування цього об'єкту є ризикованим через ймовірність обвалу конструкцій. Вочевидь, на відновлення колишнього вигляду і функціональності закладу адміністрації Трампа доведеться витратити чимало грошей і часу. В'язниця Алькатрас була побудована на острові за 2 кілометри від затоки Сан-Франциско. Заклад зводився військовополоненими на базі військової фортеці США з 1909 по 11 рік. Вперше в'язниця відчинила свої двері для найжорстокіших злочинців США у 34-му. У подальшому своє покарання тут відбували Аль Капоне, Роберт Франклін Страут, Джордж Кулемет Келлі та багато інших. Адміністрація колонії вжила всіх можливих заходів для того, аби унеможливити втечу ув'язнених, і навіть ішла на численні хитрощі. Наприклад, злочинцям надали доступ до гарячого душу, але тільки для того, щоб при спробі втечі вони не витримали заплив у крижаній воді, що оточувала Острів. Окрім медичної допомоги, одягу, притулку та їжі, ув'язненим не надавалося практично жодних інших зручностей. Триповерхова головна будівля включала чотири основні блоки в'язниці: кабінет наглядача, кімнату для побачень, бібліотеку та перукарню. Типові тюремні камери мали розміри 2,7 на 1,5 метра та висоту 2 метри 10 сантиметрів. Приміщення були примітивними та не передбачали усамітнення. В'язні мали лише ліжко, письмовий стіл, раковину і туалет у стіні. У кінці блоку Д, де містилися найнебезпечніші в'язні, була так звана яма, де перебували злочинці з поганою поведінкою. За майже 30-річну історію Алькатраса було зафіксовано лише 14 спроб втечі з острова. У них взяли участь 36 ув'язнених. З них 23 були зупинені, шестеро розстріляні, двоє потонули і ще п'ятеро вважаються зниклими безвісти, але швидше за все також загинули. Двері в Алькатрас остаточно зачинилися у 1963 році, оскільки обслуговування стало надто дорогим. По-перше, через розмиття конструкції солоною водою будівлі потребували регулярного догляду. По-друге, через вартість доставки до в'язниці прісної води та скидання звідти стічних вод. Утримання в'язнів в Алькатрасі коштувало втричі дорожче, ніж в інших в'язницях. У 72-му році в'язниця та прилегла до неї територія стали частиною національної зони відпочинку «Золоті ворота», а сам Алькатрас – одним із найпопулярніших туристичних напрямків Сан-Франциско. Щорічно це місце відвідують близько 1,5 мільйона туристів. Не виключено, що однією з причин такої зацікавленості є те, що острів вважається одним із місць із найбільшою кількістю привидів в Америці. Історія Алькатраса стала сюжетом багатьох голлівудських фільмів, найпопулярнішими з яких є «Втеча з Алькатраса» з Клінтоном Іствудом у головній ролі, або «Фортеця» з Шоном Коннері, Ніколасом Кейджем та Едом Гаррісом. Рівно 80 років тому, 30 квітня 45-го, один із найкривавіших тиранів ХХ століття Адольф Гітлер наклав на себе руки у підземному бункері в Берліні. Telegraf UA розповідає про те, що змусило фюрера піти на цей крок, кого він забрав із собою на той світ і якими були його останні години життя. Підписуйтесь на наш канал, докладніше далі. Адольф Гітлер закінчив своє життя зі страхом у відчаї та відмові нести відповідальність за криваві злочини, від яких постраждали мільйони людей. Суїцид став порятунком диктатора від справедливого суду і покарання за скоєне. Згідно зі свідченням особистого пілота фюрера Ганса Баура, протягом кількох останніх днів Гітлер не виходив із бункера. Диктатор не повідомляв про наміри накласти на себе руки. Втім, люди з його найближчого оточення зазначали, що він виглядав як людина, яка змирилася з поразкою і Готується до суїциду. За словами Бауера, у другій половині дня 30 квітня Гітлер викликав його і провів в свою кімнату. Там диктатор потиснув пілоту руку, подякував за роки служби і попрощався з ним. Останнє фото Гітлера було зроблено за кілька годин до його смерті. На знімку зафіксований момент, коли диктатор зі своїм соратником, офіцером СС, востаннє піднявся зі свого бункера, щоб подивитися на Берлін. Побачивши зруйноване місто, підірвані будівлі й мертвих людей просто на дорозі, він зрозумів, що для нього настав кінець. Після цього фюрер пішов до своєї кімнати разом із Євою Браун, з якою він одружився за 36 годин до смерті. За офіційними даними, він зробив собі постріл у голову з пістолета Вальтер ППК, а його дружина прийняла ціанід. Попередньо вони вбили свою улюблену собаку Блонді. Втім, за інформацією ФСБ, Адольф Гітлер і Єва Браун обоє застрелилися, а їхні тіла облили бензином і спалили в саду. Коли бункер захопили радянські війська, вони виявили лише обгорілі останки, які ідентифікували за допомогою зубних протезів. У 18-му році вчені із Франції дослідили та підтвердили автентичність фрагментів черепа, дані про яких збереглися в архівах ФСБ. Попри це, далеко не всі вірять у те, що Гітлер дійсно наклав на себе руки. З першого дня його зникнення ширилися теорії про те, що насправді він втік з Німеччини за допомогою заздалегідь підготовлених маршрутів. Ба більше, у жовтні 45-го року до ЦРУ надійшов звіт, у якому зазначалося, що диктатор міг перебувати в Аргентині. Там він буцімто проживав у місті Ла Фальда у спа-готелі, яким володіла велика прихильниця нацистів. За офіційними даними, Гітлер не залишив спадкоємців. Деякі дослідники вважають, що насправді фюрер був геєм і взагалі не міг мати дітей. Водночас інші відкидають цю версію, зазначаючи, що у диктатора було багато жінок, одна з яких навіть народила йому позашлюбного сина.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.